Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Дуже рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся перевіреними смачними рецептами. Сьогодні будемо готувати чудову смачну спаржу. Я раджу приготувати вам таку смачну спаржу і дуже корисну для нашого здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Смачного та продуктивного вам дня!